Поділ вашого нерухомого майна не відбудеться, якщо у вас немає. У вас немає документів про право власності на майно, інформації з Держреєстру речових прав на нерухоме майно, якщо майно купували або збудували після дві тисячі чотирнадцятого року, або інформаційної довідки з Б Т І, якщо будівництво відбулось до дві тисячі чотирнадцятого року, або ж договору, посвідченого нотаріусом, якщо купівля відбулася до дві тисячі чотирнадцятого року. У вас не в порядку папери на землю. Це технічна документація із землеустрою або проєкт землеустрою з даними про конфігурацію земельної ділянки, її межі і розташування. У вас немає оцінки вартості майна. І якщо ви не знаєте, де брати таку документацію, або ж класика жанру, екс-партнер сховав її від вас, що завжди мене дуже веселить, я можу отримати таку документацію і вести процес поділу майна. Якщо ви або ваші близькі потребують допомоги, пишіть мені у директ.